Сергій Льовочкін. Його ніби й немає, але він постійно десь поруч. Екс-голова адміністрації президента-втікача Януковича постійно виринає у ЗМІ у зв'язку із різними політичними проектами, які йому приписують. Партія розвитку України. Вплив на нового мера Києва Віталія Кличка або навіть потенційний контроль Верховної Ради. Це все час від часу з'являється у ЗМІ з тегом Льовочкін. Але бюро розслідувань свідомо знайшло для наших грошей беззаперечний доказ того, що Льовочкін дійсно повертається. Нині, вже після революції, родина одіозної правої руки Януковича отримала собі цілий острів – три гектари заповідної землі під Києвом.
Можливо, ви підкажете, ви місцева. Є можливість проїхати на провулок мистецтва?
Ви знаєте, я сама не орієнтуюся, де цей провулок мистецтва, чесно сказати вам.
Це острів.
Це острів, Одеса і острів.
Це острів.
Я там не була.
Вирушити на пошуки острова, який не знають навіть місцеві чиновники, журналістів свідомо змусила родина одіозних політиків. Сергій Льовочкін, екс-глава адміністрації президента Віктора Януковича, власник одного з найбільших телеканалів країни «Інтер», бізнес-партнер олігарха Дмитра Фірташа і невгласний керівник цілої групи нардепів. У грудні він один з перших залишив потопаючу команду Януковича. Звільнився після розгону Євромайдану тридцятого листопада. З того моменту прізвище Льовочкіна журналісти називають або у зв'язці з переможцем київських виборів Віталієм Кличком і його партією «Удар», або разом з новоствореною партією розвитку України, де Льовочкіна вважають засновником, або ж говорячи про медійну війну з мільйонером Ігорем Коломойським.
Маємо відмовитись від політики.
Рідна сестра Сергія Льовочкіна, Юлія, нардеп, обрана в Раду від партії регіонів, нині позафракційна. Юлія Льовочкіна відома сміттєвими питаннями. Вона розробила кілька законопроєктів про переробку відходів. Також їй приписують контроль над тематичним комунальним підприємством «Київспецтранс», що займається вивезенням твердих відходів з декількох районів столиці.
Все, что я буду предлагать в парламенте в этом созыве и, надеюсь, в будущем созыве, будет исходить только от общества, только от э, людей, которые готовы работать и менять свою жизнь к лучшему.
Це відео зі з'їзду партії регіонів у серпні дві тисячі дванадцятого року. За два роки зміни на краще у житті Льовочкіної помітні неозброєним оком. У червні, в розпал невизнаної війни з Росією і нехай поки позазаконними спробами люстрації, до редакції свідомо потрапили документи, які підтверджують, родина Льовочкіних оформила на себе цілий острів. Більше трьох заповідних гектарів на каналі біля річки Козинка під Києвом Юлія Льовочкіна отримала тринадцятого травня. Наразі там вже повним ходом йде будівництво, а навпроти, через затоку, височіє родинний маєток. Обидва береги вже з'єднує місток.
Можна їм пройти якось на острів? Ну, дорога є тією стороною?
Дороги з іншого боку немає. Підхід до острова оточили кількома височенними парканами. Проїзд до води закритий. Охорону несе неговіркий охоронець.
Не знаю, я тут ни при чем, не, не по адресу.
Ні, так а що ви охороняєте? А що ви охороняєте?
Я просто сторожу на стройку.
Проте нам вдалося побачити частину острову. Для цього, правда, довелося освоїти майстерність веслування.
По правому борту від нас котеджне містечко Золоті Ворота, де мешкає екс-голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін. По лівому – три гектари острова, які його сестра Юлія Льовочкіна приватизувала у травні.
Частину затоки, яка омиває острів, огородили сіткою, через яку човнам зась. На закритій від сторонніх очей меншій частині острову ми помітили робітника. Чоловік доглядав за газоном. На великій частині суші будівельні крани та металеві вагончики. Припускаємо, що вони для потреб будівельників. Хто дозволив та що думають про присвоєння острову місцеві чиновники? Такі питання ми поставили до Обухівської райдержадміністрації і Держземагентства. Райдержадміністрація відповіла так.
До відділу містобудування і архітектури Обухівської районної державної адміністрації третього червня надходило звернення громадянки Льовочкіної Юлії Володимирівни про надання вихідних даних на проектування об'єкту будівництва. У зв'язку із невідповідністю намірів забудови вимогам детального плану території Льовочкіній відмовлено та рекомендовано звернутися до сільради Козина.
Туди і йдемо. На нас чекають неохоче.
Ну, давайте ви не дізнаєтесь, так як на керівництво. Основне наше зараз у відпустці, нема голови, нема землі.
І замів теж нікого немає, так?
Просто таке питання. Це не нам адресовано.
Натомість на це питання відповіли в Держземагентстві.
Земельна ділянка площею три і два гектари має цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Щоб розказати більше про острів, в Держкомземі попросили від нас згоди від власника ділянки.
Е, вона, вона зараз знаходиться на лікарняному, нещодавно народила дівчинку, тому в неї лікарняний по вагітності. Я з нею зв'яжуся, якщо буде така можливість, то е, ну, я вам в будь-якому випадку дам відповідь.
В приймальні Льовочкіної записали наші контакти. Ми чекаємо на відповідь і з задоволенням дамо можливість молодій мамі на коментар. Але поки такого бажання ми не отримали. Кадастрова карта показує межі виділеної ділянки. Неозброєним оком на ній видно – земля оточена водою з усіх боків. Що про це говорить законодавство? У Водному кодексі України сказано:
У прибережних захисних смугах уздовж річок, навколо водойм та на островах забороняється будівництво будь-яких споруд, окрім гідротехнічних навігаційного призначення, гідрометричних та лінійних, у тому числі баз відпочинку, дач, гаражів та стоянок автомобілів.
Під що Юлія Льовочкіна отримала острів? Під будівництво та обслуговування житлового будинку. І ні слова про гідротехнічні споруди. З посиланням на закон пишемо до прокуратури. Попри те, що це відомство ледь не щодня хизується поверненням незаконно виділеної чиновниками їхнім родинам землі, про острів Льовочкіних вони мовчать. У прокуратурі нам відписали, що вони не є розпорядниками інформації. Після втечі Януковича з країни підозри щодо незмінного впливу Льовочкіна залишалися, але були тільки підозрами. Ми ж знайшли їм підтвердження.
Звісно, це не всі оборудки минулого тижня, але це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. А з вами була програма «Наші гроші». Програма, яка не милується хвилями, а шукає того, хто жбурнув у воду каміння. До зустрічі!